Всім привіт! Зараз я вам покажу, яку приблуду я зробив. Хто писав в коментарях, що там ти її ледве крутиш, аж руки трусяться. Так я зняв відео, ви що не бачили після того, що включіть голову, люди. Якщо ви хочете зробити щось своїми руками, щоб воно реально працювало, включіть голову, подумайте, погугліть, подивіться, як то говорить. Я вам просто даю ідею, як можна зробити реально, ну, буде безплатно світло, без батарейок, без акумуляторів і так далі. Ну і так як кажуть, без генераторів, бо генератор купити зараз нереальні бабки коштує. І буде працювати все на, на вітрі та й на воді. Дивіться. Передаточне число, я вам зараз покажу. Я просто приставив, я зробив, зараз я вам все спочатку покажу, як я. Це в нас, як ви бачите, якор повністю з редуктором від сто двадцять п'ятої болгарки. Так? В неї редуктор з передаточним числом. Тут я просто навіть нічого не варив, бо тому що там є пластикові ці. От зараз я вам покажу, приклеїв клеєм двохкомпонентним. У мене тут було навіть обрізано, обрубане попри самий корінь. Я приклеїв, болт закрутив туди в пластик, приклеїв на цей двохкомпонентний клей, хороший, до самого, самої, от самої, самого болта, від що дрельки відходить, де от ви круг ставите. Не дрельки, кажу, фу, болгарки. І все. І все працює. Зараз я вам покажу. І ніяких великих зусиль потрібно, щоб крутити. Воно може крутити зараз в, такі, в такому випадку. Сюди, блін, сюди при, переробити вітряк або, блін, на воду якісь лопастя, то тут проблем нема. Тут, блін, місця дофіга, тут фантазію включай і що хочеш роби. Також зробити кріплення від цього всього. От сам редуктор зроблений, от де посаджений від, від болгарки. Тут, блін, місце, щоб зробити кронштейн, кріплення. От з тої сторони кріплення, з тої шпильки запихаємо, ставимо стойку, ставимо на річку або ставимо на вітряк. Без проблем. Дивіться. А ну, зараз знов скажете, що в мене руки трясуться, що там крутити треба крутити. Тут я просто взяв цвяшки, тут можна рукою тримати. От. Блін, ну та лента не хоче ставати. Дивіться. О, легенько кручу. Легенько. Легесенько, не напрягаючись. Все світить. Все світить, як має бути. Ви що думаєте, о, якщо поставити от такі лопастя по е, сантиметрів сорок, воно не потягне отак, як я кручу легесенько, дивіться. Ще рукою легенько. Цей моторчик в мене, блін. Е, цей моторчик в мене просто йому прийшло, прийшов вже, ну, коротше, то, що треба. Він же погано працює. Там шестерня пластмасова. Де дістати такі моторчики? Зараз я вам теж скажу. Дивіться. Я просто взяв цвяшки, вон позапихав. Бачите, раз, один цвяшок. Ну от. Дирки тут є, підпосадочні, під кожухи, все є.
Тут шпильки ставимо, можемо доварити, тут закріпити. Ну, блін, ну, люди. Не пишіть дурниці в коментарях. Реально. Люди, які роблять, ну, щось роблять, вони щось мають і в них щось виходить. А ті, що сидять, просто пишуть в коментарях, та то не може, то все бред, то брехня. На вам, брехня легесенько круче, дивіться, легенько, не напрягаючись. Не напрягаючись. Я зроблю таку штуку, просто тут шестерні пластикові, так, писали в коментарях, що шестерні пластикові вони довго не прослужать. Прослужать, якщо гарно все зробити. Де дістати отакий от моторчик? Я зараз вам зроблю підсказку. Заходите в майстерню, де ремонтують мікроволновки, духовки, там витяжки і ще інше. В них того добра, і повірте, дофіга. Я ще зайду до своїх знайомих, вони займаються ремонтами мікроволновок і все. Я думаю, в них моторчики підберу хороші, з хорошими шестернями. Розберу, гляну, що вони працювали. Я живу сам біля річки, я собі поставлю цю штуку, у мене буде просто освітлення вечірнє від води. Я попаяю собі світодіоди, зроблю все правильно. Ну то буде пізніше, зараз я часу багато не маю. То буде чуть-чуть пізніше. Я це все зроблю на цьому редукторі. І в мене просто біля мого дому буде все світитися від оцієї от штучки. Як ви бачите. Дивіться, легесенько, не спіша. Все крутиться через редуктор. Не, вам не потрібно, що яке там передаточне число. Вам потрібно перебра... підібрати редуктор. Може бути і від рельки. Ну від болгарки, на мою думку, от я підбирав, дивився, ставив від рельки. Болгарка це в мене стара. Саме оптимальне, тому що оця, цей корпус буде за основу. Він буде тримати ваші лопастя, наприклад, чи там, що ви, що ви собі придумаєте. Ще одне, там в коментарях мені написав, написала людина, реально шарить. Е, хто не читає, та почитайте коментарі, подивіться, як люди робили. Одна людина пише, що е, в мене два дома від тої штуки світить, там не одної, напевно, може дві-три зробив. Один зробив гравітаційний генератор. Знаєте, як зробив гравітаційний? Він просто тут взяв шпулю від швейної машинки, намотав туди нитку, причепив з балкона з дев'ятого поверха п'ять літрів, шість літрів води, і воно помаленьку, бо тут передаточне число велике, воно помаленьку з дев'ятого, він каже, з дев'ятого за день спускається мені і постійно світло. Воно помаленьку спускається під вагою, крутить оцей генератор, і в нього світло є. Він може і телефон зарядити, і все, що хочеш. Так що от така штука. Хто живе біля річки, хто, хто хоче через вітер зробити, без проблем, дивіться, люди. Ну просто реально, ну от, от маєте світло безплатне. І от такий моторчик. Я думаю, зайти на розборку, там де мікроволновки, там, блін, за... як він новий коштує, там гривнів сто, дев'яносто е, гривень, шістдесят п'ять гривень, залежить, які є моторчики.
Я думаю, на розборці там дали їм двадцять гривень тридцять на каву і забрали хоч два таких моторчика. Подивіться. Легесенько, легесенько, через редуктор все світиться. Класно? Бачите? Я це все дороблю. Реально дороблю, покажу, як воно працює. Ну, я не знаю, коли це буде, бо часу, кажу, не хватає. Е, покажу не на собі. От я вам докажу це, коли, коли поставлю на річку, з лопастями зроблю все, все повноцінно, запущу і будете бачити, що воно буде світити. І від води буде... Люди роблять генератори на воді взагалі без проблем. Просто включати. Тут маленький буде, і він буде все одно давати світло і освітлення. Бо тому що у мене зараз на, на черзі контактна сварка, ще все докупити, доробити, як все зробити. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, користуйтеся таким. От я вам підібрав, реально підібрав. Ну все за вас зроблено. Просто стати, зробити, там, додумати кріплення, там, ну я думаю, що не проблема. Хто живе біля річки або е, в полі, <laughs> грубо говоря, там, де вітру багато. Ну, в принципі, вітер просто вище підняти і буде все. От, легенько кручу, легесенько, не напрягаючись. Якщо користуєтеся, от такий от редуктор від старої моєї е, болгарки. Ну, блін. Також де редуктор взяти від болгарки? Також на розборку підіть, там редукторів, на радіори, на радіоринку, там, блін, беушного, то, що вони викидують, дофіга отих редукторів. Є, є різні, може і ви краще під, під, підберете, що ще легше крутити будеться. Отакого плану. Так що підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки, підтримуйте український контент, українську мову. Слава Україні, слава З С У, З С У, і ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.